Вітаю, брати і сестри. Майже хочеться сказати ті слова, які ми всі разом з вами, да, будемо восклицати. Якраз наприкінці, не наприкінці, навіть на початку нашого святкового нічного богослужіння пасхального майже все починається. І не тільки майже, але навіть євангельське читання, яке сьогодні ми з вами чули, воно настільки відображає наш з вами внутрішній такий і настрій, і майже не тільки настрій сьогоднішнього дня, не тільки настрій минулого, коли там рік назад ми візьмемо, да, теж була Пасхалія, теж була Світло Христове Воскресіння. А це постійне, майже перманентне віддзеркалення того, що ми всі з вами відчуваємо. Одні відчувають, і це відображається в їх серцях. Інші відчувають, але свої серця забивають. Саме забивають, б'ють, не дають їм розкритися. Дивіться, що відбувалося тоді в Сіонській горниці. Ви всі уважно слухайте, сьогодні це маленьке євангельське зачало, що Христа дуже швидко, дуже швидко захоронили, тому що і захоронили, ви пам'ятаєте, да? Майже можемо сказати по-сучасному, відспівали дуже швиденько. Адже це була яка субота, яка переходила пасхальну. Тобто всіх у єврейській традиції, в них починається день з вечора. У нас з вами зранку. Іноді до мене підходять або студенти, або хтось з парафіян і каже: «Владика, а можна так, що ми з вечора вже, наприклад, сьогодні п'ятниця, але з вечора вже завтра вже буде субота, можна?» Я говорю, без проблем. Але ви постійно тоді потрібно, щоб ви і постилися, і не постилися за цим календарем. Не так, що коли мені зручно, я вечір використовую, коли ні, ні. І ось якраз ввечері вони майже дуже швидко Христа, ви пам'ятаєте, приніс той, те, що з аристократії, з інтелігенції теж були люди, які, не дивлячись на політичні утиски, да, на економічні утиски, взагалі на ідеологічні утиски, які були в той час якраз, да, стосовно тих, хто притримувався якраз християнської віри, не боявся цього. Це і апостолі, це і багато жінок, наприклад, та ж сама мати Яна Марка, апостола Марка, і добре нам відомо, яка, скоріш за все, дала свій дім для того, щоб в її домі, ну, скажімо, по-нашому це, да, гостьова кімната або гостинна, там, щоб там пройшла, скажімо так, старозавітня вечеря, старозавітня Пасха для Христа, те, що, для чого він зібрався з апостолом, яка потім перейшла гармонічно так, новозавітню, коли він сказав, це хліб, воно є моє тіло, це вино, воно є моя кров. Тобто різні були люди, які дійсно симпатизували, можна сказати, м'яко так, а взагалі готові були віддати. І ось навіть ця аристократія, знаючи, що і Нікодім, і Іосиф, що вони стануть непопулярними в суспільстві, особливо серед своїх братів, які були на вищих шаблях влади, вони тим паче все одне дали, да, наприклад, ну дуже дороге таке мастило, яке смірна, миро, тобто така густа смола, з якою постійно з такими благовоннями використовували, коли людину покривали, ви пам'ятаєте цю туринську плащаницю, да? У порівнянні з єгипетськими, це не якимись як бинти такі, а вона повністю закривала людину, так по вертикалі, якщо взяти людину, вона закривала, і потім тільки окремо, що голова, те, що ми чуємо з вами постійно сударь, да? Окремий такий плат, трошки продовгувати, але невеликої ширини.
І ось вони швидко його помазали. Яким чином тоді мазали? Мазали так, щоб потім тіло в цьому жаркому кліматі, воно поступово, звичайно, ця смола, вона тверділа. І щоб людина, так чи інакше, у мене тіло теж, а коли вмру, то взагалі буде не ідеальне. І зараз недосконале зовсім, а тоді зовсім буде не ідеальне. На другий, на третій день, чому пам'ятаєте Лазар, він каже, відкрийте, він каже, вже 3 дні. Ти розумієш, що там зараз да, правильно говорить, не воняет, а дурной запах, да? От, там не ідеально далеко. Він тим паче все одно каже, відкривайте. І ось вони помазують, тобто такий кокон навкруги людини виробляється. І вони швиденько, але знали, що їм треба ще це доробити. І ви пам'ятаєте, що похоронили його в якому? Чи в якій труні, в якому гробі, в якому склепі. Взагалі бідна людина не могла цього собі дозволити. Я був і на бідних єгипетських захороненнях, це дійсно воно більше похоже на наші з вами ці могили, які роють. Більш багата людина глибше, більш багата, трошки більша кімната. І ось тоді це був гроб Іосифа Аримафейця, це був його родинний склеп, який він приготував для себе, для своєї жінки, для своїх дітей. Дуже досить багата людина. Але він сказав, що ні, я такий послідовник Христа, і він віддає йому свій склеп. Він був дійсно в престижному місці. Тобто це був сад, в саду це зелень, це, ви знаєте, такий жаркий клімат, а там постійно бідняків, їх хоронили просто на відкритій місцевості, і та місцевість, яка не була неродючою землею, тому що родючої землі було досить мало, і зараз в Ізраїлі теж дуже мало. І ось його поклали в цьому, закрили дійсно цей гроб. І ви пам'ятаєте, перше, що сьогодні так дуже ніжно відкривається, да? Що жінка пішла, ну пішла. А ви розумієте, що в Сіонській горниці було? Є така добра картина, я її вчора в Фейсбуці, дехто з вас навіть лайкав, Олександр Іванов, коли стоять жінки, вони так, знаєте, ну жінки, звичайно, ті, хто послідовниці, апостоли, і воно так, ну на відстані, не знаю, як звідси, там, ну майже кілометр точно. І вони дивляться через якісь ворота, через якусь хвірточку, дивляться, що ось там, на пагорбі, десь Христа розп'яли, але самі не йдуть, тому що двері привідкриті, тому що хто можуть і нас заарештувати, бояху бося. Так це звучить в слов'янському тексті Святого Євангелія. Боялися, дійсно боялися. І ось вони в цій Сіонській горниці, і вони не знають, як буде далі майбутнє, як буде розвиватися ось вся ця історична картина. І вони один з одним, апостоли бояться, жінки вони більш такі, да, імпульсивні, вони в чомусь не бояться емоції, десь потім вони, коли, звичайно, в них все влягається, вони думають, навіщо ми це зробили. Але ось Марія Магдаліна, яка була дійсно, і Марія, і інші жінки, ну у неї це був прям такий поштовх. Вона їм каже, що ми з вами боїмося, ну ми ж його любили, він же для нас був дорогоцінною людиною, давайте підемо до нього. А апостоли бояться все одно. І ось ви пам'ятаєте, перші, які пішли, вони, у нас те, що на ікона досить в такому, скажімо, західному стилі, що Христос виходить, відвалюється гроб, тут стражники такі закриваються, тому що це світло йде. Ні. Коли відвалився камінь від гроба, там же Христа не було. Він пройшов скрізь гроб.
Скрізь ці, не знаю, ну, досить довгі стіни, да, які там, цей же пагорб він був присипаний, це не просто якась штучна печера, а це був звичайний пагорб, в якому в цьому ізвісняку була вирита ця печера. І ось він так пройшов. І вони приходять, і пам'ятаєте, перше, що вони бачать, янголів. Перші свідки – жінки. Перші, хто їм про це свідчать, янголи. Мені хочеться сьогодні все, і на цьому завершується ця картина, вони прибігають до апостолів, кажуть. І у них, я не можу сказати, що це збентеження, це збентеження, подив, це просто, а далі, жінки наші, чи вони збожеволіли? Чи дійсно, він же казав так, що буде розп'ятий, умре і воскресне. А хто раніше воскресав? І ось це було так, одна думка перекриває більш раціональну, потім чуттєво перекриває раціональну, потім знову раціональну. І оце, ви знаєте, це для художників, які ось, особливо імпресіоністів, які постійно таку динаміку намагалися на своїх полотнах проявити, то просто це найяскравіший сюжет з найвеличнішою надією. Тобто це велика надія. А що далі? І мені хотілося лише сьогодні сказати, завершаючи, ставячи крапку, як це стосується нас, сонечки. Я можу на цьому завершити, сказати все. Ми пережили з вами того часу картину, да, там історично, Святого Письма, звичайно, там якось психологічно. А як це нас торкається? Це торкається, тому що всі сіонські горниці, всі ці психотипи, за кожним із них є кожен з нас. Кожен з нас обирає цю роль. І не обирає сам, а тому що зараз, навіть якщо я сам себе аналізував і думаю, на кого я схожий, ще які у мене є перепони, щоб не відчути те, що Христос безумовно воскресне, не відчути те, що матеріальне не є абсолютним, відчути, що я повинен спокійно відноситись до тої історії, яку розгортає Господь, тому що без Його руки, без Його дозволу не може розгорнутися картина будь-якої, в якій державі, в будь-які часи. Або попущення, або благословення. І постійно він це розкриває. Або, може, якийсь теж, да, може бути іспити якісь. І ось кажуть, кожен із нас може знайти. Я ставлю тут уже після цієї крапки знак питання, щоб кожен із нас зміг роздивитися це, тому що у вас попереду ви зараз прийдете. Ви сьогодні трошки раніше прийшли на службу. Не о 8 годині, а о 7 годині ранку. Я навіть бачу, що і по священникам, що трошки ми такі з вами було, я розумію, що попереду ще цей час, але у вас буде цей вільний час, у вас буде зараз час, коли ви будете йти додому. Менше розмовляйте, подумайте, хто ви всі сіонські горниці. Не дай Боже, що хтось з вас подумає і зрозуміє, що він поза Сіонською горницею. Він та людина, яка якраз в цей момент казала, а ну давайте зробимо так, щоб ніхто про Христа не почув. Давайте поставимо так цю кустодію, да, цю стражу, щоб Христос був закритим для інших людей. А раптом наша картина земна, що влада наша абсолютна, що гроші наші абсолютні, що да, хтось засумнівається, що є щось більше, що є щось вище. Ось не стати саме на цьому місці. Оце найголовніше, сонечко.
Якщо ми будемо з вами враховувати Христа і будемо часткою Його історії, безумовно, і минулої, і сьогоднішньої, ми будемо, безумовно, часткою Його історії майбутньої, у якої немає кінця. Роздивіться, будь ласка, оберіть собі цю роль, знайдіть собі свій прототип, дійсно, і порадійте, що потім і цей прототип перейшов, і страх апостолів перейшов, і спокій прийшов до цих мироносців, яких ми з вами ще через 2 тижні будемо теж згадувати. У вас є майбутнє лише в одному випадку, якщо у вас є Христос розп'ятий і особливо є Христос воскреслий. Амінь. Ще раз вітаю, сонечки. Зараз, будь ласка,